Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і зараз я розповім вам казку «Царівна змія». Слухайте уважно. Їхав якось козак шляхом дорогою і заїхав у дрімучий ліс. У тому лісі на галявині стоїть копиця сіна. Зупинився козак перепочити трішки, ліг біля неї і закурив люльку. Курив, курив і не побачив, як зронив іскру в сіно. Сів козак на коня і рушив у дорогу. Не встиг і 10 кроків ступити, як сполохнуло полум'я і весь ліс осяяло. Озирнувся козак, дивиться, копиця горить. А в вогні стоїть красна дівиця і каже гучним голосом: «Козаче, людино добра, порятуй мене від смерті». Як же тебе порятувати? Навколо полум'я до тебе не підступитися. Устроми у вогонь свого списа, я по ньому виберусь. Козак устромив спис у вогонь, а сам од великого жару одвернувся. Вмить красна дівиця обернулася змією, залізла на спис, ковзнула козакові на шию, обвилася навколо шиї тричі і взяла хвіст у зуби. Козак налякався, не зметикує, що йому робити і як бути далі. Мовила змія людським голосом: «Не бійся, добре молодче, носи мене на шиї 7 років та шукай олов'яне царство. А приїдеш в те царство, залишся і проживи там ще 7 років безвиїзно. Зробиш так, щасливий будеш». Поїхав козак шукати олов'яне царство. Багато минуло часу, багато води сплило. Наприкінці 7-го року дістався він до крутої гори. На тій горі стоїть олов'яний замок, довкола замку висока білокам'яна стіна. Поскакав козак на гору, перед ним стіна розсунулась, і в'їхав він на широкий двір. Тієї ж миті спала з його шиї змія, вдарилася об сиру землю, обернулася душею дівицею і сперед очей зникла, ніби її не було.
Козак залишив свого доброго коня у стайні, зайшов до палацу і почав роздивлятися кімнати. Всюди дзеркала, срібло й оксамит, і ніде не видно жодної душі людської. Ех, думає козак, куди я заїхав? Хто мене годувати й напувати буде? Певно, доведеться помирати голодною смертю. Тільки-но подумав, як глиб, аж перед ним стіл накритий, на столі пити й їсти всього вдосталь. Він закусив, випив і надумав піти подивитися на коня. Приходить до стайні, кінь стоїть у стілі і овес жує. Ну, це гарна річ. Можна, отже, без нужди прожити. Довго-довго залишався козак в олов'яному замку, і здолала його нудьга смертельна. Завжди сам самісінький, ні до кого й слова мовити. Надумався він поїхати у вільний світ. Тільки куди не кинься, всюди стіни високі, немає ні входу, ні виходу. З передсердя вхопив палицю, зайшов до палацу і почав дзеркала та шибки бити, оксамит рвати, стільці ламати, срібло розкидати. Може, господар вийде й на волю випустить? Ні, ніхто не з'являється. Ліг козак спати. Наступного дня прокинувся, погуляв, походив і надумав закусити. Туди-сюди дивиться, нема для нього нічого. Ех, каже, як хтось пославсь, так і виспиться. От наколобродив учора, тепер голодувати доведеться. Тільки-но покаявся, аж умить їжа й питво все готове. Минуло 3 дні. Прокинувся козак уранці, глянув у вікно, біля ганку стоїть його добрий кінь осідланий. Що це означає? Умився, вбрався, взяв свого довгого списа і вийшов на широкий двір. Раптом, де не взялася, з'явилася красна дівиця. Здрастуй, добрий молодче. 7 років минуло, врятував ти мене від вірної загибелі. Тож знай, я царська донька. Викрав мене злий чарівник у рідного батька, у матері. Захотів узяти за себе заміж, та я з нього посміялася. От він розізлився і перетворив мене на люту змію.
Дякую тобі за тривалу службу. Тепер їдемо до мого батька. Стане він тебе нагороджувати золотими монетами і камінням самоцвітним. Ти нічого не бери, а проси собі барильце, що в льоху стоїть. А яка від нього користь? Покотиш барильце праворуч, враз палац явиться. Покотиш ліворуч, зникне палац. Згода, мовив козак. Сів він на коня, посадив із собою прекрасну царівну, високі стіни самі перед ними розсунулись, і поїхали вони в путь дорогу. Скоро чи ні, приїздить козак із царівною до царя. Цар побачив свою доньку, зрадів, почав дякувати і дає козакові повні мішки перлів. Каже добрий молодець: не треба мені ні золота, ні перлів. Дай мені на спогад те барильце, що в льоху стоїть. Ну, нічого не вдієш. Дочка мені дорожча за все. За неї барильця не шкода. Бери. Козак узяв царський подарунок і вирушив білим світом мандрувати. Їхав, їхав, трапився йому назустріч старезний дідок. Просить старий: нагодуй мене, добрий молодче. Козак зіскочив з коня, відв'язав барильце, покотив його праворуч, умить чудовий палац з'явився. Зайшли вони удвох у розмальовані палати і сіли за накритий стіл. Аго, слуги мої вірні! Гукнув козак. Нагодуйте, напоїть мого гостя. Не встиг вимовити, несуть слуги цілого вола і три казани напоїв. Почав дідок їсти і підхвалювати. З'їв цілого вола, випив три казани, крякнув та й каже: Малувато, та нічого, дякую за хліб-сіль. Вийшли з палацу, козак покотив своє барильце ліворуч, і палацу як не було. Поміняємося, каже дідок козаку. Я тобі меч віддам, а ти мені барильце. А яка користь від меча? Так це ж меч саморуб. Варто тільки махнути, хоч яка сила нещисленна всіх поб'є. Он, бачиш, ліс росте. Хочеш, спробую.
Тут дідок дістав свого меча, махнув ним і каже: "Іди, меч саморуб, порубай дрімучий ліс". Меч полетів і давай дерева рубати та в сажні складати. Порубав і назад до господаря повернувся. Козак довго не думав, віддав діду барильце, а собі взяв меч саморуб. Сів на коня і надумав до царя повернутися. А під столицею того царя підступив сильний неприятель. Козак побачив рать силу нещисленну, махнув на неї мечем. "Меч саморуб, зроби добре діло, порубай військо вороже." Полетіли голови. І години не минуло, як ворожої сили не стало. Цар виїхав козакові назустріч, обняв його, поцілував і тут же вирішив віддати за нього заміж свою прекрасну доньку, прекрасну царівну. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець. Ви скажіть мені, будь ласка, вам сподобалася казка? Якщо так, то вподобай і підписку не минай. Слухайте мої казки, розважайтесь від туги і навчайтеся уму, уму-розуму. Чекаю вас до себе в гості знову. До побачення!